Ваш непосида знову тестує межі? Чудово! У три-шість років це не бунт, а дослід. Що буде, якщо? Наше завдання не зламати цікавість, а м'яко, але впевнено показати кордони. Коли ваше «ні» звучить спокійно і доброзичливо, дитина відчуває безпеку та швидше приймає правила. Для вас кілька простих прийомів, що допоможуть зробити це «ні» зрозумілим і навіть дружнім. По-перше, не «ні», а коротко і по суті. Замість «не лізь туди, бо впадеш і буде боляче», краще «зупинись, це небезпечно». Діти краще сприймають чіткі короткі слова, емоції спокійні, але впевнені. По-друге, повторюйте спокійно, без злості. Коли «ні» сказано з істерикою, дитина реагує на тон, а не зміст. Спокійне «ні, ми це не робимо» краще спрацьовує, ніж грім і блискавки. По-третє, пропонуйте альтернативу. Не можна стукати, але давай постукаємо по барабану. Не можна бігати в магазині. Хочеш, пробіжимося на вулиці. Будьте послідовні. Якщо сьогодні не можна, а завтра, ну гаразд, дитина плутається. Для малюків важливо «ні» – це стабільно, завжди і зрозуміло. Ваше «ні» має бути як м'який, але твердий бар'єр, без крику, без страху, але чітко і з любов'ю. Бо дитина, яка знає межі, почувається впевнено, безпечно.